Мої вітання! У цьому відео я розповім вам про те, як піратські сервери та злиті в мережу перші емулятори Lineage 2 врятували гру від забуття і перетворили її на ту саму гру, в яку ми граємо і досі. Коли Lineage 2 вийшла у 2003 році у Кореї, гра одразу стала хітом. До старту World of Warcraft був ще рік, і вся увага була націлена тільки на Lineage 2. Але офіційно сервери мали одну проблемку – жорстку монетизацію і високі ціни на підписку. Так, в той час не всі мали змогу купити собі не тільки мегабайти інтернету, а й заплатити за доступ до гри 15 баксів. У багатьох регіонах, особливо в Східній Європі, СНД та Латинській Америці, гравці просто не могли дозволити собі цю підписку. Скоріше за все, це не основна причина виникнення фрішок, але саме тоді з'являються перші приватні сервери, або, як їх назвали в народі, фрішарди. Перші фрішки створювалися на емуляторах типу L2J, це була Java-версія сервера, який розробляла фанатська спільнота. Однозначно, перші версії гри були злиті в мережу самими розробниками через необережність, і хоч 100% інформації досі немає, на старих форумах Кореї досі про це згадують. L2J не мав жодного відношення до NCSoft, але за кілька років якість цього емулятора надзвичайно виросла, а сучасні його версії використовують і зараз. Саме дякуючи розвитку Java-емуляторів та великій фанатській базі приватні сервери почали вигадувати контент набагато швидше, ніж сама NCSoft. Вони тестували нові рейд-системи, такі як X3, X10, X50 та X100, які згодом лягли в основу ідей спрощеного прокачування на офіційних серверах. Ви тільки вдумайтеся, усі високі рейти, які так полюбили люди за довгі роки на фрі-серверах, частково переїхали на офіційні. І навіть сама NCSoft, дивлячись на це все, почала спрощувати розвиток персонажа та пришвидшувати прокачку, дивлячись на те, як почали розвиватися піратські серваки. Стару добру систему Vitality, яку вперше додали у 2007 році з виходом оновлення KML, запровадили саме тому, що гравцям більше сподобався темп прокачки на піратських серваках, швидший і динамічніший, ніж на офіційних. Ну, а як ви хотіли, навіть в ті часи золотої ери Lineage 2 люди також не дуже хотіли сидіти цілими днями для того, щоб апнути один рівень на свого персонажа, і постійно шукали якісь швидші способи прокачки. І, власне, шукаючи цей спосіб, люди придумали перших ботів та повну автоматизацію гри, але це вже тема для наступного відео. Фанати гри почали створювати на емуляторах власні івенти, кастомні локації, турніри та навіть балансували класи, а деякі зміни пізніше з'являлися у офіційних оновленнях, хоча сама NCSoft офіційно заперечує це. Дякуючи розробникам піратських серверів, було вигадані PvP-івенти, такі як GVG, Mass PvP та TVT, які досі полюбляють гравці у всьому світі. NCSoft пізніше використала подібні формати у своїх офіційних івентах та на аренах. Мало хто взагалі знає, але система Instant Zone, окремі підземелля для груп, спочатку з'явилися у Java-емуляторах ще до офіційного оновлення KML.
А таку цікаву та популярну річ, як світіння зброї під час заточки, спочатку придумали саме на піратських емуляторах, і вже після цього під тиском гравців розробники офіційно перенесли цю фішку до своїх офіційних серваків. Навіть бафер, який ви можете побачити абсолютно на будь-якому сервері зараз, було придумано та введено на Java емулятора. NCSoft довго вдавала, що не бачить цього, але у 2011-2012 роках, коли почався занепад популярності офіційних серверів на заході, компанія раптово почала вводити свою free-to-play модель, фактично легалізувала те, що придумали фрі-сервери. Тобто повністю відмовилися від моделі підписки та перейшли на модель з внутрішньоігровими покупками. І щоб ви думали, після переходу NCSoft зафіксувала значне зростання гравців і виручки. Прес-релізи та аналіз ринку вказали, що зміна моделі дала позитивний комерційний ефект для компанії у 2012 році. І це говорить тільки про те, що слід прислуховуватися до людей, для яких компанії і роблять свій продукт. Один із колишніх дизайнерів NCSoft у інтерв'ю на Dangeki Online у 2015 році визнав: "Ми уважно спостерігали за неофіційними серверами. Там ми бачили, що саме подобається гравцям. Це вплинуло на наші рішення". Коли оригінальна Lineage 2 втратила частину гравців через оновлення God of Destruction, саме фанатські сервери зберегли справжній дух класичної Lineage 2. Фрі-сервери стали архівом старих хронік. C3, Interlude, Gracia Final, Hi-Fi. Місце, де вціліла атмосфера старої Lineage 2, без крил і надсучасних класів. Саме успіх фрішардів став натхненням для NCSoft, яка у 2014-15 роках запустила офіційні сервери Lineage 2 Classic, щоб повернути гравцям ту саму атмосферу старої гри. І навіть слоганом стала фраза NCSoft «Back to the Origins». Хоч зараз ці сервера вже в минулому, фанати гри досі згадують ті самі хардкорні часи, де потрібно було фармити руками десятки годин. Сьогодні більшість фанатів Lineage 2 грає саме на приватних проєктах. І це вже не просто піратство, це спільнота, яка підтримує історію гри. Фрі-команди зберігають клієнти старих хронік, виправляють баги, які NCSoft давним-давно забула. Вони навіть створюють музейні сервери, де все залишено як у 2004 році. Старий музичний фон, стартові міста та навіть старий інтерфейс. Без так званих фрішок гра давно би зникла, як багато інших MMORPG того часу. Сама NCSoft не мала би стимулу створювати Lineage 2 Classic або розвивати якісь нові проекти, і величезна культура PvP серверів Lineage просто б не існувала. Фрі-сервери не зруйнували Lineage 2, вони її врятували. Вони стали місцем, де гра продовжила жити, розвиватись і змінюватися. Те, що колись називали піратством, згодом стало силою, що вдихнула у неї нове життя. Безліч апдейтів, фіксів, відремонтованих дюпів, купа нових кастомних змін, виправлення багів, роботи скілів та ще тисячі нововведень, які за роки змін уже просто на підсвідомому рівні знає кожен гравець Lineage 2.
І мені дуже шкода, що величезна компанія, яка має усі можливості, ресурси для розвитку нашої улюбленої гри, не хоче розвивати її у тому напрямку, який ми так полюбили, адже навіть через 20 років ми все ще граємо і не перестаємо її любити. А на цьому у мене все. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку та підтримайте відео лайком. Розвиваємо українське разом. Дякую за перегляд та гарної гри.